Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео покажу вам, як я сіяла морковку, як за нею доглядала, як вибирала і який в кінці вийшов результат. І ще перевіримо один спосіб, як можна позбутися бур'яну на моркві, коли вона маленька, за допомогою керосину. Спробуємо його і перевіримо, чи дійсно це так, чи ні. Якщо обробити моркву керосином, потім, коли вона буде вибиратися, вона в ній буде відчуватися цей смак керосину. Перевіримо, так це чи ні. Навесні сію моркві на початку травня. Сію так, як і всі. Я не пробую ні різних оцих способів, що там з киселем, чи ще з чимось, чи з піском напополам перемішують. Ні, я просто її сію, просто потім, коли вона зійде, я її гарно-гарно прощупую. Щоб гарна була морква, її треба гарно прощупувати. Я її прощупую один раз навесні, коли вона гарненько виросла, і оцей перший раз, коли її прополюють, прощупують, прощупую на відстані сантиметрів п'ять, десь як на спічечний коробочок, між кожною морквинкою. Відст... Коли щупаєте, і, звісно, і коли вона малесенька, здається, ніби це дуже-дуже велика відстань. Ні, вона ж підросте, і потім для неї це буде дуже-дуже добре. Не жалкуйте моркву, тому що якщо ви залишите занадто багато, вона у вас буде тонесенька, оплетена між собою. Потім через деякий час їй буде не вистачати вологи, і вона почне від себе пускати отакі коріння, ніби й буде карява вся. Їй треба, щоб вистачало місця і було вдосталь вологи. Будемо прискувати морковку від бур'яну, щоб не щупати. Але коли вона маленька, керосином. Малесенька ще, маленька вона, невеличка. Через декілька годин виглядає ось так бур'янчик. Потемнішав. Через два дні, коли вже так гарненько спрацювало, оприскуємо і іншу морковку половинку. Будемо потім спостерігати за її смаком і за тим, як вона буде рости, чи не вплине керосин на неї. А іншу половину морковки пощупаємо зразу. Ну, звісно, і ту будемо щупати, але трішечки пізніше. Так, звісно, бур'ян почав в'янути вже до вечора, він почав в'янути, чорніти. Але через деякий час він знов почав рости. Виходить, керосин він тільки призупинив ріст. Ну, це також добре, тим, що дав можливість пощупати половину моркви цієї і не заросла морква тут, поки дійшло діло до неї.
І якраз морковка також рушила. Так вона сиділа на місці в бур'яні, а так вона з нього почала виглядати і гарненько підросла. Так що прощупала її, полила, тому що в нас дощі взагалі не йдуть. А так вона в нас дуже-дуже малесенька, тому що пізно її посадили. Звісно, спосіб цей підійде для тих, наприклад, якщо у вас дуже багато моркви і ви не встигаєте її всю пополоти і прощупати, то так, обробіть її керосином та і далі продовжуйте щупати спокійно і полоти. Воно призупинить ріст бур'яну, але воно його повністю не спалить, тобто все одно треба буде полоти і щупати. Але спосіб доволі непоганий. І так на протязі літа я її ще прополювала разів два. Після дощів бур'ян знов почав гарно рости, але видно, що з цієї сторони, там де оприскували керосином, він такий більш пригнічений, там він не так сильно росте. Але, можливо, тому що я там скубла вже в кінці. Подивимося, зараз ми все зараз його сполимо. Бур'ян ми вириваємо і зложуємо в відро, і потім відносимо між малину, щоб воно там перепрівало. Тому що портулак все одно почне приростати. Після поліночки морковка виглядає ось так. Але мине декілька тижнів і тут буде краса. Після дощів знову морковка заросла бур'яном. Знову ж таки полимо. І не просто полимо, а сполюємо портулак і зложуємо його у відеречко і виносимо. А потім вже восени, коли вона гарненько почала наливатися, знову ж таки декілька разів поливала, тому що знову ж таки не було дощів. Якщо не буде дощів і ви її поливати не будете, почне всихати бадилка до осені і вона пропаде, вона зів'яне. Якщо ви бачите, що ще рано вибирати моркву, я вибираю її десь в середині, на початку жовтня, десь в такий час. Якщо ви бачите, що ще вибирати рано, а бадилка вже починає сохнути, обов'язково поливайте. Якщо не полєте, у вас не буде моркви. І видно, коли вона починає в'янути, коли біля неї, покруг неї, з'являється пустота, ніби від неї відходить земля. Це означає, що їй недостатньо вологи, і вона в'яне, просто в'яне. Поливаєте її, гарно-гарно поливайте. Краще полити її один раз, але гарно-гарно. І вона знов буде зеленіти. І прийшов цей день, що час вибирати морковку. Яка вона змогла вирости, така і виросла. Так що вибираємо. Я її щупаю один раз, але щупаю гарно. Між морковкою залишаю відстань приблизно спічечний коробок, щоб їй було місце, куди рости. І потім вона буде гарна та велика. Ось так.
Очистимо і спускаємо в погріб, засипаємо пісочком і зберігаємо. Якщо мало місця у вас у погребі, можна і закопати прямо на огороді. Тільки закопуєте так, щоб у вас вона була на горі, не в низині, тому що навесні, коли буде розставати сніг, водичка вся буде збігати туди вниз і морковка загниється. Тому шукайте на вашому огороді саму найвищу точку, там викопуєте ямку, накидаєте туди морковки, засипаєте слоєм приблизно десять сантиметрів над морквою повинно бути землі, щоб морковка не вимерзла. І ось скільки вийшло морковки. Шикарна морковка. Тепер її треба пофасувати велику і дрібненьку засіку до кормового буряка, а та ще красива в сіточки, в пісок заховаю ще і на огороді закопаю. Вибрали моркву, ось такий результат. Я дуже задоволена, морква дуже гарна, але я й знала, що вона така буде, тому що я вже на протязі декількох років за нею так доглядаю, так її сію, так її щупаю, обов'язково восени поливаю, якщо немає дощів. Спробувала її на смак, не відчувається смак керосину, напевно, тому що це ми її обробляли, коли вона була малесенька. Вона там не встигла нічого в себе ще й впитати. Це, звісно, якщо б її оприскали ось коли вона велика, то це б відчувся смак. Але оприскувати керосином можна тільки навесні, коли вона ще дуже-дуже маленька. Якщо ви її оприскаєте, коли вона вже буде гарна, підросша, і вона згорить так само, як і бур'ян. Керосином можна оприскувати тільки моркву, більш ніякі культури. Можливо, ця інформація була вам корисною, ви дізналися для себе щось нове. Можливо, ви також хотіли спробувати оприскати моркву керосином, боялися оприскати. Так що не бійтеся, оприскуйте. Якщо, наприклад, у вас її дуже багато, то це вам, то цей спосіб вам підійде. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.